А так він ось відкривається, відкривається. Ножки вставляються сюди. Так. Е, хочу дуже коротко сказати ще перед тим, як вмикати, що е, даже просто цікаво подумати, почути вашу думку. От ви всунули спочатку ноги, взагалі немає ніяких ще даже масажу, нічого не відбувається.
Абсолютно, абсолютно, потому что он не включен.
Так, так, все вірно. Але які ви відчуваєте відчуття зараз?
Там, там такие вот штучки, как будто бы массажные, ну вот, роллы.
Роли.
Да, вот.
Так, масажні роли чи роли суші? А ну скажіть точно.
<laughs> Массажные.
Масажні роли, так.
Я ж на вкус не пробовала, мало ли.
А, а, добре. А, скажіть, як в зручності вашим ніжкам є?
Замечательно. Там, наверное, сорок второй даже может зайти.
А у вас який розмір?
У меня тридцать восьмой.
А, до вас скоро прийде принц з туфелькою.
Вот так.
<laughs> Ладно, я жартую. А, насправді тут е, влазить сорок шостий розмір ноги. Так, так, сорок шостий. Бо в мене теж така ласта, я сам туди всовував, е, перевіряв. Проходить ще навіть є місце. Е, і по ширині. Що ви скажете по ширині?
Так, нормально будет еще, вот если пошире нога, у меня широкая вообще-то от природы. Еще можно.
Так, і хочу сказати, що по ширині вони як валянки. Тобто, ну, навіть в кого є у людей кісточка на нозі, яка випирає, от у вас є, о, чудово, зараз будете якраз розказати ваше...
Да, у меня есть. Не, ну это не чудово, что косточка.
Ні, це, це не чудово, звісно, але чудово, що ця кісточка скоро уйде. Ось я за це кажу, що чудово.
Да.
Е, і я хочу сказати, що навіть є місце для кісточки, тобто абсолютно можуть бути деформовані стопи, так, але комфортно.
Комфортно, комфортно очень.
Е, от, і зараз ми включимо, тут є сім, сім режимів масажу. Зараз я включаю перший режим.
Повільно, да, повільно будем. Ах ты, ах ты. Есть такое дело.
Так, зараз пішов процес.
Процесс пошел.
І що ви відчуваєте з цього першого процесу?
Сжимание, сжимание. Вот я вам показываю, как. <laughs> Так, вот так вот. Отлично. И, и все, снизу пошло, под ступней. Вот эти роллы пошли работать. Замечательно. Ой, <laughs> щекотно даже. Интересное состояние, правда. Сжимание вот так во все стороны, по всему периметру ноги, ступни, все пошло работать. Очень мне нравится.
Угу.
Шикарно, шикарно.
Окремо пальчики зараз вже почали випрацьовувати чи ні?
Пальчики, да, под пальчиками идут. Да, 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 да.
Так, так, так. Оце саме за це я зараз і питаю.
Под пальчиками идут так нежнее, чем здесь. Чем под, как это, под стопой нежнее под пальчиками идет.
Під стопою.
Так.
Замечательно.
Е, зараз тут ще є один режим е, тепла. Тобто я включаю перший режим тепла. Е, йде температурний режим від тридцяти до сорока градусів.
Мгм.
Прогріваються стопи. Прогріваються стопи ніг для того, щоб було ще більше комфортно нашим ніжкам і получати ще більше задоволення. І я хочу сказати, що тут наголос на, на такі, в кого холодні ноги, взагалі от від природи, е, ну не від природи, це не, це не природньо, а в кого взагалі має таку проблему, в кого холодні ноги, в мене була така проблема, поки я не почав займатися керамікою, я говорю про себе в першу чергу, то цей масажер, е, він, мабуть, навіть до цього і створений. Тому що коли був у нас доктор Голод, він е, демонстрував нам про цей масажер, він казав, що е, корейці, вони дали дуже великий акцент на холодні ноги. І що саме цей масажер в комфортні, в першу чергу, дійсно, ну комфортно, я ж не придумаю, дійсно.
Да, комфортно. И начинается там, где у меня косточка вот на правой ноге, начинается прям как сжимание, и я ее слышу. Снизу слышу уже эту косточку. Да-да, это я.
Я теж слышу, да, там є. Да. Е, так, це е, такий от перший режим.
Юморист.
Зараз включаємо. Ви відчуваєте, пішло тепло?
Конечно, тепло есть.
Тобто е, є,
Дискомфорта нет.
коли, ні, ні, коли є різниця, коли ви всунули і не було тепло, і коли тепло включив, відчули, що нагрілось.
Конечно. Конечно.
Так, це зараз якраз було тепло з тридцяти до сорока градусів. Зараз включаємо, повишаємо тепло. Е, тут зараз це тепло вже від сорока до п'ятдесяти, до п'ятдесяти градусів. Так, зараз секунду.
У меня сейчас такое ощущение, что у меня сзади пятку кто-то пальцами так сдавливает, это пальчиками, пальчиками.
Да, да, да.
Там нет мужчины случайно?
Це, ні, це якраз дуже крута штука. Це масаж, як то кажуть, ахілесової п'яти. Якщо, да, да. От якщо є п'ятка, ну, дайте вашу ногу. Але, добре, а ну, вставайте, і вставайте, йдіть сюди, я вам хочу показати. Просто підійдіть, щоб було видно. Трошечки можете ножку так, чуть-чуть підняти, в коліні, підняти. Тримайте за мене. І ось в цьому місці, тримайте за мене, ось в цьому місці, ось в цьому місці, як ахілесова п'ята. Отут ці масажерчики, вони отак от працюють і дуже, дуже чудово відпрацьовують е, саме ці.
Да, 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 как будто пальчиками.
Дякую вам. Дякую ці місця з двох, з двох сторін.
Отлично.
Е, знаєте, я ну, був на багатьох таких масажерах, але щоб саме такий от був коньок, саме про цю, е, про це місце, ніде такого не бачив.
Мгм.
Так, е, да.
Чудесный аж.
Зараз включаємо ми третій режим. Це е, більше напруга на стопи ног.
Так, перше це ми коли включили, ноги почали, ну, пішов масаж. Другий режим – це тепловий режим від тридцяти до сорока градусів. Третій режим – це від сорока до п'ятдесяти градусів. Зараз включив четвертий режим, що пішло?
Более интенсивно пошло, и мне кажется, там больше роликов появилось. Как будто бы. Такое впечатление, что больше роликов. Где-то они там.
Пішло інтенсивніше.
Да, интенсивнее.
Так. Це в нас вже пішов четвертий е, вид масажу. Да. Е,
Интересно.
і е, вам одразу скажу, що масажер він не простий. Е, в кого є проблемні ноги або там, ну, голені, то доктор Голод казав, що зра-, одразу на максимальну мощь цього масажера включати не то, що не бажано, е, можете пищати від болю, тому що він, ну, такий, не, не, не прощає, як то кажуть, гріхів. Да. Але з кожним разом, починаючи з маленького режиму і поступово, поступово, от в кого є ен п'ять або от, мі, мі, ем, біомат? От, у вас є біомат. Правда, перші рази, коли ви стаєте на біомати, спочатку такий дискомфорт були на стопах, не можна було ходити. А от перші, перші рази взагалі його боїшся і підходити до нього не хочеш. Все, що це за такий коврик. Але якщо постійно займатися на ньому, то вже починаєш і танцювати на ньому, і відчуваєш вже, ну, покращення. І вже він не такий страшний, і йде, ну, краще для наших ніг. Те саме можна сказати про наш масажер. Але, що можна сказати, якщо перше враження, що е, хочеться е, відкласти в сторону е, цей, е, мі, мі, цей біомат, то цей масажер в сторону не хочеться взагалі відправляти, вірно? Хочеться сидіти і далі е, продовжувати насолоджуватись масажем.
Да, да.
Так ось, зараз ми включаємо третій, е, це вже п'ятий режим.
Пятый, пятый.
П'ятий режим. Е, що ви зараз відчуваєте?
Оно настраивается, настраивается, что-то переключается, и сдавление пошло. Вот сдавление идет. Под косточкой, там, где у меня сильнее, интенсивнее боль пошла. И такое впечатление, что они немножко приостанавливаются, потом опять начинается. Интересное ощущение. Интересное.